Привіт, друзі! І сьогодні ми продовжимо наші роздуми над Святим Письмом. Сьогодні у нас на календарі 1.03.2026 року. Останній місяць зими розпочався. Ми сьогодні почитаємо з послання Коринтян, перший розділ. Десь будемо читати з 26 вірша і до кінця розділу, до 31 вірша, буквально декілька віршів. Гляньте, брати, на ваше покликання. Гляньте, брати, гляньте також сестри. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудре. Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижених у світі, породжених і несіючих, щоб позбавити сильних існуюче, щоб жодне тіло не хвалилось перед Богом. Від Нього живе є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю і освяченням і викупом, щоб збулось написано: хто хвалиться, хвались, нехай хвалиться Господом. Цікаві вірші дав початку послання, великого послання Коринтян, яке їх аж два. Ну, Павел тут говорить дуже просту істину, яка була фактом життя тоді і фактом життя залишається зараз для багатьох. Ну і в загальному тут є великий принцип духовного життя, основи духовного життя, успішного хождіння з Богом. Про що він каже? Да? Про що він тут каже з 26-го вірша? Гляньте, да? Тобто на покликання ті, хто увірували. Небагато мудрих тілом, небагато сильних і небагато шляхетних. Тобто небагато людей, віруючих в Христа, небагато людей, які І в цьому світі мають якийсь статус, да? Багаті, сильні, ну, чимсь впливові, чимсь визначні в цьому світі. Небагато таких увірувало, да? Хоч в ті часи, да, перві християни, перві декілька століть, ну, зазвичай первими християнами в Римській імперії, вообще в стародавньому світі, да, були зазвичай раби спочатку. Не так багато людей, які знатні були, да? З часом розширювались, да? І багаті увірували люди з якимсь статусом, наприклад, римські сотники і так далі. Цьому історія багата, багата, але коли люди в перві віка увірували, навіть якщо у них був статус якийсь в цьому світі на той момент, то вони лишалися всього, да, за свою віру, любого положення. Той же самий Павло до свого вірування мав положення, мав вплив і мав перспективу, як би ми сказали. Але він цього особисто лишився і каже, що він від усього відказався, щоб пізнавати Христа. Тому і дуже проста річ, навіщо це все? Так все добре. Якщо ви простий або ви все-таки знатний, маєте якесь значення і положення в цьому світі, Христос всіх уравнює, да? Всіх уравнює і говорить дуже просту річ, да? Тобто наше положення, наш вплив не має ніякого значення і не должен мати. Тому якщо ви цього не мали до увірування, ви були прості, то це велика радість для вас. І такими і залишайтеся простими, знаючи, що Христос, Він і є і мудрість, притом і вічна, і праведність, і освячення, і викуп. Христос є все. І коли ви увірували, і ви були простою людиною, то залишайтесь простим і знайте, що при увіруванні ви отримали усе.
В Христі. Тобто Христос – центр всього. Христос – центр всього. Щоб ніхто не хвалився, як написано, а вся слава була Богу. Знайте, так що ви нічого не мали і були прості, то ви придбали все, але внутрішньо ви повинні залишатися простими і знати, що все, що ви придбали в своєму житті через увірування, це Христос, і в ньому все заключено. І хай це все діє в нашому житті з вами. А ті, хто щось мали до увірування, на щось могли опиратися в цьому житті, у вас трошки інший шлях. Ваш шлях того, що, скоріш за все, люди, які опирались на свою значимість і свій вплив і можливості, в більшості випадків всього цього должні, все це повинні залишити, щоб дізнатися, що істинним впливом в житті і значимостю є Христос. І більше нічого, в ньому закрито все. Але люди, які щось мали, і мали уявлення, що вони щось мають, щоб пізнати істинне, той, хто все має, то є Христа, їм треба відказатися від того. Тому це і непростий вибір. Ну, в якому би ви положенні не були, чи ви прості і нічого не думали про себе, і нічого не уявляли, але отримали все во Христі, то залишайтесь такими же простими, знаючи, що ви маєте усе, що потрібно. Воно все заключено в Христі. І мудрість, і знання, і все просто нам доступно це во Христі. Але якщо ви вважали себе значущим в цьому світі, мали положення, то знайте, що ваше положення ніщо і для істинного навернення, для істинного пізнання, той, хто має все, скоріш за все, вам прийдеться відказатися від того, що ви мали, для того, щоб мати справжнє. Це як притча про жемчужину, да, про купця, який знайшов усе, продав усе. Тому той, хто опирався на щось в цьому світі, Увіровавши, приобретет все справжнє, але від того, що він мав, прийдеться відказатись. Інколи це непросто, не всі змогли. Тому, в якому ми із цих двох положень не знаходилися, хай Бог допоможе кожному із нас слідувати простоті во Христі і мати во Христі все необхідне, щоб йому була тільки слава. І якщо треба, то відказатись від усього для Христа, щоб йому була слава. Тому хай Бог благословить нас просто слідувати за Христом і бути благословенними, і бути благословінням для інших, являючи Христа, не себе, не свою значимість, но Христа, в ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь.